Сьогоднішній день – особливий духовний час, коли церква згадує дивовижну подію – зцілення сліпого від народження. Ця історія не просто фізичне прозріння, але й про те, як Господь відкриває наші духовні очі. Давайте разом заглибимося в значення цього дня та знайдемо для себе натхнення. Молитва. Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що відкрив очі сліпому від народження, просвіти й наші серця світом Твоєї істини. Ми благаємо Тебе сьогодні, дай нам духовне прозріння, щоб бачити Твою любов у кожній миті нашого життя. Зміцни нашу віру у важкі часи, як Ти зміцнив віру того, хто колись не бачив, але повірив. Зціли рани нашого народу, і тілесні, і душевні, поверни мир на нашу землю. Навчи нас милосердя, щоб ми, як і Ти, допомагали тим, хто в темряві сумніву чи розпачу. Бо Ти є світло світу, і Тобі слава, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і навіки вічні. Амінь. А зараз пропонуємо вам дізнатись глибше розуміння сьогоднішнього Євангелія. Символізм сліпоти. У Біблії сліпота часто символізує не лише фізичну неміч, але й духовну темряву, відсутність віри, розгубленість чи гріховність. Ісус, зцілюючи сліпого, показує, що Він прийшов звільнити нас від усіх видів незрячості. Чому саме цей чудовий знак? Зцілення сліпого – одне з небагатьох чудес, де людина хвора від народження. Це нагадує нам, що гріх – це наша вроджена хвороба, а Христос – єдиний лікар, який може нас повністю зцілити. І цікаво бачити реакцію оточуючих. Зверніть увагу, як різно реагували на це чудо фарисеї, родичі та сам зцілений. Це дзеркало нашого суспільства. Хтось вірить, хтось сумнівається, а хтось навіть злість відчуває через чудеса. Пропонуємо вам три практичні уроки для нас сьогодні. Перший. Віра передує прозрінню. Сліпий послухався Ісуса, умився у купелі Сілоам і прозрів. Так і ми спочатку довіра до Бога, а потім духовне просвітлення. Другий урок – сміливість свідчення. Коли зціленого допитували, він сміливо говорив: «Я знаю одне, я був сліпий, а тепер бачу». Наше свідчення про Бога має бути таким же простим і щирим.
Третій урок – справжнє прозріння – це пізнання Христа. Наприкінці історії Ісус питає, чи віруєш ти в Сина Божого? Найголовніше – не фізичне зцілення, а зустріч із Спасителем. Отже, як прожити цей день насичено? Перш за все, ранкова медитація. Прочитайте Євангеліє від Івана, дев'ята глава, вірші з першого по тридцять восьмий. Уважно уявіть себе на місці сліпого, що б ви відчули, отримавши зір. Практичний крок. Зробіть щось добре для людини, яка не бачить, буквально людина з вадами зору чи образно той, хто в розпачі. А також вечірнє роздумування. Де в моєму житті я потребую прозріння? Може, це якісь упередження, страхи чи непробачення. А зараз про цікавий факт. Купель Сілоам, де зцілився сліпий, існує й сьогодні в Єрусалимі. Археологи знайшли її залишки, це місце, де буквально торкнулася сила Божа. Але найдивовижніше, кожен з нас має свою купель Сілоам. Це таїнство церкви, де ми отримуємо духовне прозріння. Пам'ятайте, Бог і сьогодні творить чудеса. Іноді вони приходять не так, як ми очікуємо, але завжди для нашого блага. Не бійтеся просити у нього прозріння і духовного, і життєвого. Христос серед нас і є, і буде. Нехай цей день принесе вам світло віри та ясність думок. Якщо вам близькі ці слова, не забудьте поділитись молитвою з ближнім, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.